Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Станом на 13 жовтня після пекельної ночі на прикордонні РФ та вибухах на нафтобазах пролунали вибухи в Міллерово, також Таганрозі. Десятки літаків було піднято в повітря. В прикордонні тривога, все в вогні. Місцеві пишуть про масовані удари дронів по аеродрому. Тіла пілотів та техніків виносили протягом 2 годин. Телеграм-канали пишуть, що пілотів зрадила одна із матерів вбитого окупанта, які не виплатили росіяни гроші, тому вона за винагороду злила точне місце розташування казарми, оскільки возить підпільно пілотам алкоголь. Догрались, пишуть, що на аеродромі служив її другий син, який, ймовірно, також загинув. Очільник ГУР МО розповів про основні цілі ударів дронів, яких результатів довелось досягти. Видання The Economist в одному із своїх матеріалів поспілкувалися з очільником Головного управління розвідки Міноборони України Кирилом Будановим, де він розповів про низку питань про наступальні дії Сил оборони України, мобілізацію в РФ тощо. Однією з тем розмови стали ударні дрони, які протягом останнього часу відзначалися в низці важливих операцій, в тому числі й ураження російських бомбардувальників на авіабазах противника. Як відзначає Буданов в коментарі The Economist, дрони безпечно облегшать операцію. Дрони безперечно облегшать операції звільнення наших територій. Очільник ГУР МО відзначає, що нова дронова кампанія на меті сьогодні має три основні цілі. Перше – це виснаження російських систем ППО. До цього ж пункту можна додати те, що Україна своїми атаками по Москві змусила противника сконцентрувати там значно більшу кількість ППО, які рашисти стягували з інших напрямків, щоб захистити свою столицю таким собі аналогом фрактом. Друга ціль – це ураження російського військового транспорту і бомбардувальників. Передусім тут варто згадати атаку на аеродром Сольці, коли було знищено бомбардувальник Ту-22М3. Водночас, як раніше відзначав Буданов, всього в результаті спецоперації на території аеродромів Сольці і Шайковка було повністю знищено два бомбардувальники Ту-22М3, ще два отримали пошкодження. Їх ворог може згодом відремонтувати. Третя операція – легендарна павутина, 40 знищених пошкоджених бортів. Якщо говорити про транспортну авіацію, то варто згадати нещодавній удар по аеродрому під Псковом. В ГУР МО заявили про знищення 4 літаки Іл-76 і ще більше пошкоджених машин. Третя ціль кампанії дронів – ураження військових виробничих об'єктів РФ. Видання згадують нещодавній удар по Редкінському хімічному заводу. Тут також можна згадати серію ударів по стратегічному для РФ заводу «Кремній Л» у Брянську, який є другим в країні виробником мікроелектроніки. Сьогодні виготовляє переважно військове замовлення. Вторинна мета українських ударів по території РФ – психологічна, що спричиняє занепокоєння місцевого населення і порушує нормальні економічні процеси всередині РФ. Як приклад, під час атаки дронів РФ змушена закривати свої аеропорти в Москві і інших містах. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.